Вітаю, мої шановні друзі! Ви на каналі Моє Поділля. Сьогодні ми святкуємо День Державності України, свято, що сягає корінням часів Київської Русі та втілює багатовікову історію нашої державності. Цей день пам'яті про всіх, хто боровся за українську незалежність, і день надії за мирне та квітуче майбутнє. Бажаю нам усім сил і наснаги для подальшого розвитку нашої рідної України. Слава Україні! День української державності – це відносно нове державне свято, запроваджене в Україні з метою підкреслити тяглість і тисячолітню історію українського державотворення. З тисяч, з дві тисячі двадцять третього року День української державності відзначається п'ятнадцятого липня. Спочатку свято було встановлено на двадцять восьме липня, але чер-, через перехід Православної церкви України на новоюліанський календар дата була змінена на тринадцять днів раніше, щоб синхронізувати її з церковним святом День Хрещення Київської Русі України. Свято було запроваджене указом президента України Володимира Зеленського від двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять першого року. Вперше його відзначили двадцять восьмого липня дві тисячі двадцять другого року. Дата п'ятнадцяте липня обрана не випадково. Вона збігається з Днем Хрещення Київської Русі України та вшануванням пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира Великого. Підкрес-, підкреслення тисячоліття історії День державності нагадує, що українська державність не почалася з проголошення незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, а має глибоке коріння, що сягає часів Київської Русі. Князь Володимир Великий у дев'ятсот вісімдесят восьмому році хрестив Русь, зробивши цивілізований вибір на користь європейських цінностей та заклавши основи центральної держави. Свято символізує безперервність української державності від Київської Русі через Галицько-Волинське князівство, Козацьку державу, Гетьманщину, Українську Народну Республіку та інші періоди боротьби за незалежність аж до сучасної України. Вітаю всіх Володимирів з Днем Ангела! Все буде Україна! Всім миру, здоров'я та душевного спокою!